Подивись. Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити, як поставити обмежувач на свій неспокій. Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. У цьому світі існує лише один спосіб отримати користь із минулого. Для цього треба спокійно проаналізувати помилки, яких ми припустилися, щоб не повторювати їх у майбутньому. Містер Сондерс розповідав історію, як викладач курсу гігієни Пол Бредвайт дав йому один з найцінніших уроків у його житті. Я був ще підлітком, але вже тоді мав звичку непокоїтись з будь-якого приводу. А то й просто так. Я зазвичай нервував і хвилювався через свої помилки. Здавши на перевірку екзаменаційну роботу, я не спав цілу ніч і гриз нігті тому, що боявся провалу. Я постійно непокоївся за те, що зробив, і журився, що не зробив цього по-іншому. Мені весь час здавалось, що я щось не так чинив. Якось вранці наш клас увійшов до наукової лабораторії, де на нас чекав учитель містер Брендвайт. На його столі на видноті стояла пляшка молока. Ми розсілися за партами і з подивом втупили очі у пляшку, не розуміючи, як вона стосується до уроку гігієни. Раптом Пол Бредвайт підвівся і жбурнув цю пляшку в мийку. Пляшка з гуркотом розбилася, а він голосно вимовив: «Не плачте за розлитим молоком, втраченого не повернеш». Потім він сказав нам підійти до мийки і поглянути на скалки. «Дивіться уважніше», – сказав він. «Я хочу, щоб ви запам'ятали цей урок на все життя. Молоко розлилося, його вже немає. Ви бачите, що воно збігло у каналізаційну трубу? Ніякі ваші емоції не здатні повернути його назад. Жодної його краплини вже не повернеш. Якби ви були обачнішими і обережнішими, молоко можна було б зберегти, але зараз вже занадто пізно. Все, що ми можемо зробити, це списати його з рахунку, забути про нього і рухатись далі. Ця невеличка вистава надовго закарбувалася у моїй свідомості. Я пам'ятав її і тоді, коли забув усе, і стереометрію, і латину. Насправді, з погляду практичного життєвого досвіду, цей урок дав мені значно більше, ніж решта всіх предметів, які ми вивчили за чотири роки перебування у школі. Цей досвід навчив мене по можливості не розливати молока, та якщо воно вже розлилося і збігло у каналізацію, цілком забути про нього. Це при... ще приклад. Фред Фуллер Шет був редактором журналу «Філадельфія Булетін». Звертаючись до випускників коледжу, він запитав, хто із вас у своєму житті пиляв дрова? Підніміть руки. Більшість присутніх підняли руки.
Потім він запитав, а хто із вас у своєму житті пиляв тирсу? Не піднімалось жодної руки. Звісно ж, ніхто не може пиляти тирсу, вигукнув містер Шет. Вона вже напиляна. Те саме з минулим. Коли ви починаєте турбувати про те, що вже відбулося і скінчилось, ви просто намагаєтесь пиляти тирсу. Містер Темсі, екс-чемпіон світу з боксу, прочитав за своє життя мало книжок, але це не завадило йому дотримуватись поради Шекспіра. Мудрець не сидить, склавши руки, не жалкує за тим, що втратив, а докладає всіх зусиль, щоб відшкодувати свої збитки. Не думайте та не жалійте за минулим. Йдіть далі і концентруйте свою енергію на сьогоденні і майбутньому. Минуло тільки аналіз помилок, щоб у майбутньому не допустити. Тому запам'ятайте правило шість. Не намагайтеся пиляти тирсу. У наступному відео ми поговоримо про дев'ять слів, які можуть змінити ваше життя. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.